Хотіли Україну потоптати, але вона піднялася, жива. Сказав Кобзар народу повставати, і до цих пір живуть його слова.
Хай заповіт Шевченка не загине. Ми йдемо за волю й за правду з ним, бо Україна стане на коліна лиш перед Богом, більш не перед ким.
Тримаймось, браття, крикнемо щосили, хай не керує нами різний зброд. Ми разом всі велика й грізна сила, яка і називається народ.
Прийшла пора всі ярма поскидати і руки без кайданів піднести. Ми будем разом до кінця стояти, боротись, жити і перемогти.